Також велика загроза може бути удару по міській раді, по якихось ось таких саме адміністративних спорудах, обласній раді, тому що тут все-таки імператор. Може ось таке бути в районах адміністративних будівель бути. В той же час саме окупації Сум ні. Всі ось ці спроби окупації Сум будуть присікатися. Сьогодні, 25 липня, росіяни вдарили по адмінбудівлі в Сумах. На жаль, підтвердився мій таропрогноз від 21 липня. Я вам говорила про це, попереджала. Глядачі писали мені, що було влучання по Сумській ОДА. В новинах пишуть, що було два влучання вночі та під ранок. В адмінбудівлі було загоряння після удару. Ось, на жаль, так. Далі також підтвердився мій прогноз від 22 липня щодо Одеси. Спалахнули пожежі, було пошкоджено історичний центр Одеси. Подивіться таро прогноз від 22 липня. Також там я розглянула загрози для заходу України. Одеса. Паж мечів, це, очевидно, дрони. Лицар мечів, світ і туз жезлів. Дивіться, знову ж таки, центральна частина міста Одеси сильно можуть обстрілюватися. Там, де історичний центр Одеси. Далі, на жаль, також підтвердився мій таропрогноз для Харкова. Я вам говорила, що може бути удар по якійсь споруді, де є голубий колір і колони. Додатково подивимось місто Харків. Можуть атакувати споруду там, де голубий колір і там, де колони. Ось, якщо є такі споруди в Харкові, напишіть, хто краще Харків знає, що це може бути. Потім там, де якийсь дендропарк, чи ось щось, якийсь парк, можуть атакувати знову ж таки, там, де в районі ринку, ось там, де Барабашово вже неодноразово обстрілювали, ось там в тому районі, Шевченківський район, якщо не помиляюсь, в Харкові, там, де дуже багато якихось серйозних фінансових установ. Скоріше всього, це може бути також і центральна частина міста. І ось, якщо ви дивилися, то в Харкові якраз було таке влучання. Підтвердився мій таропрогноз від 21 липня. Далі, дуже жахливе було влучання в Черкасах.
В ніч на 24 липня вдарили по житловій інфраструктурі, постраждало кладовище, постраждали багатоквартирні будинки, заклад освіти, сфери охорони здоров'я, лісництво, міський цвинтар та автомобілі. На жаль, я вас попереджала про це в своєму таро-прогнозі від 30 червня, що близько 21 числа буде удар.
Росіяни можуть атакувати на Черкащині склади, можуть, звісно, атакувати промислові підприємства важливі. Тут гора, сонце, дерево і гроб. Звертаємо увагу 21 і 31. Це липень, серпень, ось ці дати можуть бути загрозливими.
І ось в ніч з 23 на 24 липня був удар по Черкасах. В той же час я говорила росіянам, що Черкащину краще не чіпайте, тому що буде тобі враже. І ось що ми бачимо. 24 липня росіяни втратили літак, загинуло більш ніж 50 людей, всі пасажири та члени екіпажу. Це сталося 24 липня. Тобто була атака на Черкащину, і ось вам падіння літака на Росії. Совпадіння? Думайте самі.
Росіяни, знаєте, не варто туди бити, ну взагалі не чіпайте Черкащину краще, бо буде вам дуже велика карма за те. Росія, чи буде відплата? Буде, очевидно, відплата. Може бути те, що пов'язано з повітрям. Може бути падіння літаків, техногенні катастрофи.
Ось підтвердився мій таро-прогноз також. Що я вам ще хочу сказати? Таро-прогнози робляться для того, щоб запобігти якійсь критичній ситуації. Таролог не бачить майбутнього, він бачить вірогідний сценарій майбутнього. І ось коли я роблю ці прогнози, це в першу чергу попередження для вас, для того, щоб ви більше зверталися до вищих сил, читали молитви, робили практику Хоопонопоно, для того, щоб не бували в тих місцях, де я говорю про загрози. Просто щоб вберегти людей. Для цього робляться прогнози. Таро-прогноз – це не гадання, це не сугестія, це не навіювання. І я дуже рада, коли я бачу новини, що Таро прогноз підтверджується в тій частині, що цій трагедії якісь запобігли. Ось як, наприклад, на Черкащині ті 4 ракети, що летіли на Черкаси, все ж таки збили. І так, є руйнування, є потерпілі, але глобально жертв серед цивільного населення немає, як хотіли росіяни. Я думаю, що росіяни цілились в більшій мірі на навчальний заклад. Або ж не буду говорити далі, що всі знають, кому потрібно. Я дуже прошу, робіть практику Хоопонопоно. Це реально практика, яка змінює життя на краще. Подивіться мої попередні прогнози також на каналі. Я думаю, вам буде цікаво ознайомитись, особливо різним критикам, плейлист, аудит таро прогнозів. До речі, нагадаю, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила, сьогодні 25 липня. Нещодавно я вам робила допис і потім говорила в відео про Софію, жінку, яка вирішила вчинити щодо мене шахрайські дії, або ж вона потерпіла. Я навіть не хочу розбиратися. Я намагалася цій жінці допомогти, але вона веде себе неадекватно. І мій сон, і мій розклад на неї також підтверджується, і ви можете подивитись відповідь Софії, її коментарі, кому цікаво. Для чого я це зробила? Деякі ось пишуть, не треба виправдовуватись та таке інше. Я не виправдовуюсь, тому що жодної моєї вини в цьому немає. Я це відео зробила для того, щоб застерегти потенційні сім'ї військових, у яких є зниклі військові, від шахраїв. Наприклад, якщо ви звертаєтесь до практика для пошуку військового, який зник, не треба писати публічно ось ці персональні дані ваших військових, прізвища, імена, не треба нікому наперед направляти якісь шалені, скажені суми предоплат. Якщо ви звертаєтесь до практика, у поважаючих себе практиків контакти виставлені на їх YouTube-каналі чи в соцмережах, вони відкриті, відкриті їхні реквізити. Вони не будуть з вас брати якісь глобальні кошти за пошук чи розклад на військового. Я такі розклади роблю на пільгових умовах, і люди, хто звертався до мене, це знають. Так, дуже довго чекати, тому що дуже багато людей звертається. Я також жива людина, а Розклади щодо військових, вони дуже складні, тому що в більшості випадків, на жаль, показує, що ось цієї людини немає серед живих вже. Дуже, дуже мало випадків, коли людина дійсно жива в полоні чи інше. Або ж показує 50 на 50, що складна ситуація, або ж бувають такі випадки, що просто от зробив розклад на військового, а потім 3 дні лежиш, ну просто ніякий, тому що ось ця некротична енергія, вона дуже важка. Я вам надаю пояснення, не виправдані, як ви думаєте. Просто дуже багато людей чекає на особисті розклади, трішки так затримкою, а в когось вже й не трішки. Будь ласка, чекайте. Я вимушена вже вам сказати, чому така затримка. В травні я дуже багато робила розкладів на військових, не так, як зазвичай. І ця важка некротична енергія дуже негативно на мене вплинула, і я почала відчувати вигорання. Я зараз вже відновилася, майже все добре, але, вибачте, затримка по розкладах є, і кому потрібно, дочекаються мій прогноз і отримають якісну консультацію. А хто ж не дочекається, ну, значить, тому розклад насправді був не потрібен. В будь-якому випадку я дуже вдячна всім людям, які чекають, які ставляться з розумінням до моєї ось такої особистої обставини. Я це вам говорю не для того, щоб жалітися. В кожного є, як то кажуть, свої якісь непередбачувані обставини. Далі, в мене був такий коментар, за цю Софію запитували, ось ви постійно робите практику Хоопонопоно, чому з вами сталася така ситуація, що до вас натрапив шахрай? Я вам скажу, що якщо ви робите практику Хоопонопоно, це не значить, що у вас в житті все буде гладко. Це значить, що ситуації, які виникають, будуть вирішуватись легше. Ви будете їх проживати по найкращому сценарію. Ось приклад. Наприклад, ті, хто не робить енергетичні практики, ті, хто не робить те ж саме Хоопонопоно, як би вони могли прожити цю ситуацію з шахраєм? Що вони самі натрапили на шахрая, чи ще якась така ситуація б сталася. От, наприклад, я вам давала скріншоти з моєї пошти, постійно намагаються взламати мій YouTube канал, і шахраї просто ламають об це зуби. Хай Вони мають всі проблеми світу на свою голову за те, що намагаються шкодити мені, тому що моя діяльність дійсно корисна для людей. Я бачу це по сотнях коментарів з вдячністю. Так як збуваються в мене прогнози, ну реально це не так часто я бачу ось такий аудит таропрогнозів, який я самостійно роблю на Ютубі в інших практиків. Я не говорю, що в них нічого не збувається, я просто можу оцінити свій рівень адекватно. Так, звісно, не всі мої прогнози будуть збуватись 100%, тому що для таролога тарологи не являються якимось відьмами, екстрасенсами, невідомо чим. Таролог зчитує інформацію з колективного несвідомого і карти трактуються в залежності від контексту питання, оточуючих карт та вихідних даних, які надає безпосередньо сама людина. Якщо людина надасть неправдиві відомості, то, відповідно, ви отримаєте неправильний викривлений прогноз. Це те саме, що людина прийде до лікаря і буде надавати фіктивні скарги, яких в нього немає, або ж в лабораторію понесе підроблені аналізи, а потім скаже лаборанти і лікарі шахраї. В будь-якому випадку, якщо людина провокує, ось робить такі негативні якісь ситуації, то вона отримує недостовірний прогноз. Ви маєте це розуміти. І кожен поважаючий себе таролог вам скаже, що таролог не має являтися екстрасенсом, і якщо ви надаєте невірні, недостовірні дані, ви отримаєте викривлений прогноз. Далі, дуже важливо, таролог не бачить майбутнього, ми зчитуємо варіант розвитку подій, найбільш вірогідний на час розкладу. В той же час майбутнє багатоваріантне, і коли ви отримали прогноз, то ви можете змінювати свої стратегії поведінки і якось змінити своє майбутнє, змінити його на краще, підстелити соломки, ну ось в такому плані. І дуже важливо, як буде користуватися людина цим прогнозом. Тобто це як сходити на УЗД. Ви сходили, вас просканували, і вам лікар дає ось прогноз розвитку подій такий. Ось якщо ви будете робити те-то і те-то, то у вас буде так-то. Якщо ви пролікуєте ось те-то і те-то, у вас буде так-то. Ви ж не кажете, що лікар шахрай, якщо вам дали призначення, а ви його не виконали, і, звісно, тоді ви отримаєте інший результат. Ви маєте це розуміти. Тому до тарологів потрібно звертатись досить високо усвідомленим людям, які розуміють, що вони завдяки ось цьому прогнозу можуть керувати своїм життям. І я дуже вдячна всім людям, які ось дійсно звертаються до мене і все це розуміють. Тому що таро – це не якась магія, це інструмент мантичний для зчитування вірогідних сценаріїв розвитку подій. Тобто це прогнозування, не гадання, не сугестія. Ну, ви маєте розуміти, що майбутнє в ваших руках. Я хотіла вже давно вам це розповісти, тому що я бачу досить таки багато різних коментарів, не на своєму каналі, на інших каналах, де люди не розуміють, що таке таро. Деякі пишуть, як можна поєднувати таро і Біблію. Ну так, Бог і релігія – це можуть бути різні речі. Це взагалі, ви знаєте, ножем можна різати, салат зробити, використати цей інструмент на благо, а можна когось в підворотні перестріти і здійснити щодо нього незаконні дії, використовуючи той ніж. Так само і таро. Таро можна використовувати на благо, таро можна використовувати в якихось негативних діях, і ви мусите це розуміти. Це можна так будь-який інструмент проаналізувати, і ви зрозумієте, що немає абсолютного добра, немає абсолютного зла. Як таро корелюється, наприклад, з молитвами в мене? По-перше, для того, щоб це розуміти, треба вивчити систему таро і зрозуміти, що таро – це система для духовного розвитку. Дуже часто аркани таро використовують для медитацій, і ці символи є на арканах таро, які впливають на наше підсвідоме, несвідоме. І людина завдяки цьому може коригувати свої сценарії поведінки. Це все дуже цікаво, можливо, я колись підготую вам відео і розповім про це досить більш глибоко. До речі, творцем Таро Артур Вейт являється, який отримав строгу католичну освіту. І ви маєте розуміти, що в символіки Таро, якщо проаналізує хтось, дуже багато християнських символів. Тому Таро не суперечить християнству. Я так вважаю, я не говорю з релігійної точки зору, я говорю з точки зору духовності. Бог і релігія – це зовсім різні речі. І якщо ви підете до церкви, ви можете подивитися на різні випадки, ті ж самі батюшки, що роблять. Я б дуже хотіла, щоб ті, хто критикують екстрасенсів, тарологів, зайнялись, наприклад, розслідуванням ось таких випадків. Але ж, мабуть, там кишка тонка, тому що церква має досить таки великий вплив і таких розслідувачів швиденько-швиденько прикриє.
Також, що я вам хотіла сказати ще досить таке важливе. Зараз йде період ретроградного Меркурія, і я зрозуміла, чому дуже багато хейтерів і різних шахраїв загострились, тому що ось саме для них такий період важливий. Будьте пильні, цей період буде до 8 серпня, і можуть траплятися різні неприємні ситуації. Це все, що я вам хотіла сказати, так скажемо, з настанов. А, до речі, в мене ще запитували, чому я роблю таро-прогнози на місяць, а не щотижня. Тому що таро-прогнози на моєму YouTube-каналі я роблю для душі. В мене канал як хобі, це не являється моєю роботою. Я це роблю, тому що люди просять. І в мене просто фізично немає часу щодня робити для вас прогнози, тому що це досить важка робота. І всі, хто пише мені коментарі з вдячністю, всі, хто робить донати на канал, я вам дуже вдячна, і хай ось все те добро, яке ви мені посилаєте, вам повернеться в багатократному розмірі. Ну а хейтерам хейтерське, треба ж на когось і негатив скидати, хай вони забирають мою негативну карму. Я вам дуже вдячна, що ви додивились до цього моменту, а тепер зараз давайте подивимося таро по містам. Я зупинилася на Одесі. Давайте зараз подивимося місто Херсон. Дуже люди переживають за окупацію. Я вважаю, що в 2025 році окупації Херсону не буде. Подивіться мої попередні відео, подивіться відео, які я знімала вам ще наприкінці 2024 року, ось вже липень, і цей прогноз підтверджується. Давайте подивимося місто Херсон.